Це новини Лайв про головні події в Україні та світі просто зараз. Це не про географію, де зберігатимуть F-16, передані США. Махінації з видобутком вугілля на мільйони гривень. Група посадовців та смотрящі за шахтою отримали підозру. П'ятеро у човні через Тису. Прикордонники затримали групу ухилянтів. Президент України Володимир Зеленський провів зустріч із маршалком Сейму Республіки Польща. Глава держави подякував Польщі за всебічну допомогу Україні в протидії російській агресії та відзначив важливість підтримки Сеймом нашої країни. Верховний головнокомандувач розповів про ситуацію на фронті та про російський повітряний терор. Обговорили також і співпрацю по захисту українського неба.
You're very welcome.
Дякую вам дуже за те, що прийшли. Дуже раді вітати вас та вашу команду тут. Я вдячний вашому народу насамперед, Польщі,
Your people, first of all, Poland, for your significant support during this war.
за вашу значну підтримку під час цієї війни.
Thank you for
Дякую вам
your advocacy about our future membership in EU.
за вашу адвокацію нашого майбутнього членства у Європейському Союзі.
Really, we feel this support from Poland, and please best regards to Prime Minister and to the President and to your colleagues in Sejm.
Справді ми це відчуваємо, цю підтримку з боку Польщі. І, будь ласка, передайте найкращі вітання прем'єр-міністру та президенту та вашим колегам у Сеймі.
So thank you so much.
Водночас Україна та ЄС узгодили текст угоди про гарантії безпеки. В Офісі президента підкреслюють, що двосторонню угоду про безпеку з Європейським Союзом Київ підпише на виконання спільної декларації про підтримку України. ЄС і держави G7 схвалили цю угоду у Вільнюсі 12 липня 2023 року. Законопроєкт про військову поліцію Верховна Рада України проголосувала в першому читанні. Про це повідомив Олексій Гончаренко. Документ містить норми про право в окремих випадках потрапляти в житло порушників законодавства, зокрема ухилянтів. Невиконання вимог військової поліції передбачає штраф до 17 тисяч гривень, а ненадання інформації за запитом посадових осіб тягне за собою від 4250 гривень до 6800. ЗСУ – це переважно про якість, а не про кількість. Про це в ефірі «Ранок Лайв» заявив майор, заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади Родіон Кудряшов. За його словами, необхідно понизити мобілізаційний вік до 21 року і розробити державні програми підготовки до служби учнів та студентів.
Ми розуміємо, я розумію, що ми не переграємо кількісно в якості, да, піхоти противника, тому що так чи інакше Росія має дуже багатий оцей, скажімо так, потенціал нових і нових орків, які призивають до війська. Так ось, пониження вікового цензу – це саме про якість. Нам потрібно вливання свіжої, молодої думки в Збройні Сили України.
Україна витратила 39% бюджету на зарплати та утримання військових. Такими є дані Мінфіну. Загалом з січня по травень 2024 року держава витратила 494 мільярди на зарплати із відрахуванням для військових та інших працівників, 236,6 мільярда на пенсії, допомогу та стипендії, 101,3 мільярди на потреби ЗСУ, включаючи техніку, озброєння та харчування, та ще 48,8 мільярда гривень на соцзахист населення. Відтепер за надсилання образливих повідомлень сексуального характеру штрафуватимуть. Президент підписав закон. Від 1360 гривень до 2720 коштуватиме відправнику таке послання. Також передбачені громадські роботи на строк від 20 до 40 годин. За повторну відправку повідомлення штрафуватимуть вже від 3 до 5 тисяч, а громадськими або виправними роботами на строк від 1 до 2 місяців. Закон набере чинності через 6 місяців з дня його опублікування. Зламавши прикордонний паркан із гумовим човном в руках, прямували до Тиси п'ятеро українців. У такий спосіб чоловіки намагалися дістатися Угорщини. Натомість за 150 метрів від річки натрапили на прикордонний наряд, який їх і затримав. За організацію переправи молодики заплатили ділкам від 7 до 10 тисяч доларів. Натомість отримали собі адмінпротоколи. В ході проведення комплексних заходів з виявлення правопорушень в енергетичній сфері поліцейські ліквідували злочинну схему з розкрадання надр на Львівщині. Як встановили правоохоронці, до її організації причетні смотрящий за шахтою та її директор. Щоб провернути оборудку, залучили головного інженера та начальника технологічного комплексу державного підприємства. Вони вносили до щоденних звітів про видобуток вугілля фіктивні дані. Це дозволяло накопичувати необліковні залишки продукції, яку вивозили з території шахти під виглядом відходів на так звані перевалкові майданчики.
В одному офіційному добовому звіті до профільного міністерства фігуранти показали 80 тонн видобутого вугілля замість 240. Вже підтверджено, що лише за 6 днів лютого 2024 року їхній бізнес з розкрадання надр приніс майже 2,4 мільйона гривень прибутку. 18 червня учасникам злочинної групи було повідомлено про підозри за кількома статтями Кримінального кодексу України. Наразі проводяться заходи для встановлення остаточної суми завданих державі збитків та їх відшкодування. Досудове розслідування триває під процесуальним керівництвом Львівської обласної прокуратури.
F-16, які передадуть США, будуть базуватися в Україні. Про це повідомив Джейк Салліван, радник Байдена. Також зазначив, що Україна може використовувати системи протиповітряної оборони, які надали США, аби знищувати російські літаки на території РФ.
Ми чітко дали зрозуміти, що вони, Україна, можуть використовувати системи протиповітряної оборони, у тому числі ті, що постачаються Сполученими Штатами, щоб зняти російські літаки з неба, навіть якщо ці російські літаки знаходяться в російському повітряному просторі, якщо вони збираються обстріляти український повітряний простір.
Українців можуть просити пред'явити військово-обліковий документ під час надання адмінпослуг. Про це нібито в коментарі українським ЗМІ повідомив міністр юстиції. Сам Денис Малюська інформацію спростовує. Каже, це класичний фейк та ІПСО. Хоча напередодні перерахував послуги, під час оформлення яких можуть вимагати документ. Зокрема, йшлося про міжнародну правову допомогу та реєстрацію шлюбу. Нам стало цікаво, що стосовно цього питання думають кияни. Розпитав людей Олександр Саюн. Давайте почуємо.
Це вже входить якийсь треш. Ну, скоро треба буде, щоб сходити в туалет, військовий квиток. Це перебор, я так думаю.
Нещодавно у телеграм-каналах виникла інформація така інсайдерська, яку начебто вже заперечили, але все ж таки ми маємо запитати, що тепер, коли ви хочете одружитися, потрібно буде показати військово-облікові дані. Як ви до цього ставитесь?
Супер, оце треба.
Чого?
Щоб не затягнули.
Куди? Туди?
Ну да.
У шлюб?
Так. Відслужив, а потім вже.
До нотаріуса також кажуть, що потрібно військово-облікові дані. Ось в цьому напрямку. Як?
Тобто я не зможу купити квартиру.
Ні, ну купити зможете, але ось оформити.
А, оформити?
І вам доведеться оформити її на дружину, а на дружину ви не зможете. Бо для саме шлюбу оформлення потрібні військові облікові дані.
Не зможу. Теж. Я думаю, що наші права, вони порушуються. Я, звичайно, розумію, що зараз нелегка ситуація у нашій країні, але все ж таки трошки пом'якше треба відноситись до наших людей.
Я взагалі до ТЦК відношусь дуже погано.
Зачекайте, за Конституцією ж там щось повинно бути прописано в даній ситуації. Корективи до Конституції занесені, не знаю. Як людина, то ні.
А ви б одружились би на ухилянті?
Ні.
Отак прям?
Так, я думаю, що це ну, ограничение гражданских позиций.
Угу.
Ну, что делать? Во время войны не такое было. Я родилась в войну, и я помню, что было после войны. Это вам и не снилось.
Мені однаково. Надо, то треба, бо зараз іде війна.
Угу.
Значить, надо.
Угу. Ось вам скільки років?
Мені 50 років.
50 років, тобто ви ще мобілізаційного віку.
Так.
Ось тепер, щоб там одружитися, потрібно буде показати військово-облікові дані, к нотаріусу сходити військові облікові дані. Чи готові ви показувати свої там облікові дані?
Готовий я показую, і зараз треба показувати там на вокзалі, на це я показую. Бо зараз іде війна. Війна закінчиться, не будемо нічого показувати.
Такими були головні новини на цю мить. А далі ефір продовжить моя колега Юлія Литвиненко. Бережіть себе та не забувайте підписатися на Новини Лайв.